Пенсійна реформа, руйнівний вплив нового податкового кодексу на малий та середній бізнес, неякісні житлово-комунальні послуги. Саме ці злободенні питання мешканці міста підняли під час спілкування з депутатами обласної, міської та районної рад, які виступали від політичної партії «Фронт змін» на площі міста просто неба. Чи зібрала аншлаг виїзна громадська мобільна приймальня, бачила Юлія Шаповал.
Бути ближчими до народу та розуміти його потреби – під таким лозунгом депутати обласної, міської та районної рад від партії «Фронт змін» о 10-й годині ранку зібралися просто неба навпроти будівлі міжрайонної податкової інспекції, аби поспілкуватися з шосткінцями на наболілі для них теми. Народу було небагато, в основному пенсіонери. Одні, мабуть, вже за звичкою набивали власні сумки безкоштовними біло-зеленими листівками, які їм у палатці з написом «Фронт змін» видавали молоді люди. Інші, трохи послухавши, йшли у справах далі. Хоча і ті, і інші у якісь позитивні зміни з боку влади, як минулої, так і теперішньої, не вірять.
Уже столько было всяких, что уже ничему не веришь. Какая разница? Ну, расскажет он мне что-то свое, а я все равно останусь так же.
Ничего не изменится.
Тиснути, але це повинно бути масово.
Они, думаю, все, что побольше денег себе содрать и все.
Це не повинна бути якась, знаєте, така плешка.
Ой, мы уже ничему не верим, потому что мы еще довоенные. Я знаю, в 45-м война кончилась, а в 50-м, 52-м уже люди хлебом наелись, а эти уже 21 годы люди голодуют.
Разговоров много, а действий как таковых я не вижу, наверное.
Але такий песимістичний настрій виборців депутатів не засмутив. За словами одного з організаторів недільних вуличних дебатів, голови обласної фракції політичної партії «Фронт змін» Миколи Клочко, мета їх виїзної мобільної приймальні – це побудова країни динамічного та сталого розвитку, забезпечення дотримання прав людини у всіх важливих для неї соціальних сферах, а також припинення корупції та налагодження державного апарату шляхом створення нової, більш якісної і активної влади, яка виведе країну із кризи.
За рік правління цієї влади, цього уряду, наша країна скотилася дуже сильно вниз. Ми опинилися в ще більшій кризі. Як ви знаєте, кількість робочих місць постійно скорочується, зростає безробіття, ростуть тарифи. Тому ми, депутати політичної партії «Фронту змін», своєю діяльністю на всіх рівнях намагаємося сприяти вирішенню питань наших виборців.
У свою чергу депутат Шосткінської міськради Віталій Ляшок, член цієї ж партії, підняв питання щодо недоцільного введення пені за прострочені платежі за комунальні послуги. Якщо взяти, наприклад, завод «Зірка», на якому люди місяцями не отримують заробітну плату, то звідки ж вони візьмуть кошти, аби ще й пеню сплачувати, з подивом говорить Віталій Олегович.
Постає питання, що люди ну, знервовані тим, що вони, не отримуючи на харчування своїх родин гроші, ще, ну, повинні будуть сплачувати пеню.
Після такого палкого виступу шосткінці потроху активізувалися і почали задавати перші питання народним обранцям, які в основному стосувалися пенсійного забезпечення, неякісних житлово-комунальних послуг та змін у новому податковому кодексі щодо малого та середнього бізнесу.
Я работаю на едином налоге. В том году пошла на пенсию. Но мне, как бы сказать, тоже за народ все обидно. Но я согласна платить свою именно, что лепту какую, что-нибудь такое. Но что я должна 300 гривен каждый месяц платить?
На це питання відповіла Алла Ковальова, депутат Шосткінської міської ради, яка у минулому скликанні очолювала постійну депутатську комісію у справах торгівлі та підприємництва. Тож з цими проблемами знайома не за чутками і тому впевнена, що податковий кодекс недоопрацювали і внаслідок цього страждають підприємці.
Я считаю, что были допущены серьезные ошибки во время разработки кодекса, во время его принятия, во время его обсуждения. Очень поверхностно кабинетные ученые, не вникая в проблемы мелкого и среднего бизнеса, подготовили этот законопроект. И мы получили очень печальный эффект, когда мелкий и средний бизнес сворачивает свою деятельность, когда сокращаются рабочие места, увеличивается количество людей, которые стоят на бирже.
Народні обранці від політичної партії «Фронт змін» сподіваються, що така виїзна мобільна приймальня стане першим кроком для зближення з простим людом.